Їх боялися і поважали одночасно. Ними захоплювались і ненавиділи. Українські відьми. Хто вони? Чи дійсно володіли силою та вміли чаклувати? За що гетьман Брюховецький живцем спалив шість жінок? Та до чого тут параліч кінцівок? Про все це просто зараз. Ви на каналі «Насправді», і сьогодні ми говоримо про українських відьом. Ви можете підтримати мою роботу простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також через спонсорство на YouTube чи PayPal. Я дуже вдячний тим, хто підтримує копійчиною мою працю. Що ж, давайте розбиратимеся, що з цими відьмами було насправді. Питання до вас, шановні глядачі. Від чого походить слово «відьма»? Абсолютно вірно, відати, тобто знати. Ймовірно, воно має спільне походження з ведами, священними індійськими текстами. Дослідники стверджують, що відьма є прямою спадкоємицею до християнських культів. Не дивно, що християнська церква всіма засобами та силами боролася з відьомством, адже воно є одним з проявів язичництва. Період сімнадцятих-вісімнадцятих сторіч виявився багатим на кількість судових справ проти чаклунок та відьом. Проте в цей час було засуджено більше чоловіків, ніж жінок. Чому ж саме за представницями прекрасної половини людства закріпилась тема відьомства? Підказка. Вірну відповідь слід шукати в соціальному становищі жінки того часу. Якщо ми говоримо про самотніх, відьомство було для них своєрідним бізнесом, засобом підзаробити. Вони добре знались на травах та настоях, вміли лікувати знахарством. Поставте себе на місце тогочасних пересічних людей. Все невідоме і незрозуміле здавалося їм чимось надприродним і реальним. Тож багато хто е, звертався зі своїми бідами до відьом. Заміжні жінки використовували чаклунство як інструмент контролю над чоловіком, адже були повністю залежними від нього. До чого тут сексуальність? Все почалося з трактату «Молот відьом», написаного в тисяча чотириста вісімдесят шостому році. В ньому йшлося про зв'язок відьми з дияволом через сексуальні стосунки. Книга була своєрідною інструкцією по розпізнаванню відьом. Отож, якщо по вулиці йшла красива, молода та сексуально приваблива жінка, то викликала потяг у чоловіків. Її нарікали чаклункою.
Вона могла бути найчеснішою, невинною та закритою, проте апріорі вважалася гріховною, бо надто гарна. Чоловіків зводить з розуму, жінок бісить. Цікавий момент. Довести факт чаклунства в той час та й зараз було неможливо. Проте обвинувачень виявилося достатньо. На сьогодні відьми – це забобонні лякалки, це предмет наукового дослідження, а наука каже нам наступне. Далеко не всі причетні до чаклунства жінки. Те, про що я казав раніше, кожна п'ята судова справа за цією статтею була заведена на чоловіка. Проте відьмаком його не називали. Поширені варіанти – химародник, упир, ворожбит. На сьогодні збереглося лише двісті судових справ з чаклунства. Це пов'язано з тим, що в процесі захоплення московітами українських земель вони знищували всі архіви. Українських відьом не палили на багатті. Їх штрафували, досить демократично, <laughs> згодні, били, демократія вийшла з чату, та вішали. Ха, а як же утоплення, спитаєте ви? Цей прийом використовувався для розпізнавання відьми. Правда, після нього ні в якому покаранні потреби вже не було. Підозрюваних зв'язували і кидали в річку. Хто виплив – відьма. Звичайні жінки тонули. Відьмою зовсім не обов'язково була стара баба. Нею могла бути молода і приваблива жінка. В цьому, я, як казав раніше, була її головна проблема. А тепер хвилинка шок-контенту. Українські відьми ніколи не носили тих самих капелюхів, виключно хустки. Фанати Гаррі Поттера, <laughs> ви ще з нами? А щодо мітел, то вони були основним транспортним засобом, якими чаклунки добиралися на шабаші. Ще одним невід'ємним елементом відьомської теми є кіт. Звичайно ж, чорний. Проте, чи задавались ви питанням, чому саме ця тварина асоціюється з магічно-містичним? Ну, по-перше, кіт максимально незалежна від людини тварина, яка веде досить відсторонений спосіб життя. Інколи <laughs> може навіть здатись, що це ви живете в квартирі кота, а не він у вашій. <laughs> По-друге, колір. Чорний вже багато сторіч асоціюється з дияволом. А чому українських відьом не катували? Бо для цього не було спеціально навчених людей. Кат в ті часи був предметом розкоші, я серйозно. І дозволити його собі могло не кожне місто, а лише Львів, Кремінець та Кам'янець. До того ж послуги ката коштували недешево, престижна професія як-ніяк. Коли в якомусь місті треба було когось катувати, спеціаліста замовляли. Він приїздив, виконував посадові обов'язки і їхав. Такі собі <laughs> гастролі. Робота хоч і на природі, але ж стресова.
Ще однією причиною, через яку відьом в Україні особливо не переслідували, була їхня роль такої собі останньої надії. Якщо, скажімо, в селі хворіла дитина, ніякі лікарі не могли її вилікувати, сім'я зверталась до відьми. І коли поради чаклунки покращували стан дитини, не вірити в силу відьми було просто неможливо. Втім, певне переслідування цих жінок все ж було. Настасія Чагрівна, коханка Ярослава Осмомисла, була першою жертвою полювання. В тисяча сто сімдесят першому році її було оголошено відьмою та спалено на вогнищі. Щодо церкви, то з нею українське відьомство перебувало в досить неоднозначних відносинах. Найбільшу кількість судових процесів було здійснено на території Речі Посполитої. Один з найгучніших – спалення жінки прямо посеред площі міста Станіслав. Сьогодні це Івано-Франківськ, в тисяча сімсот дев'ятнадцятому році. Нею була пані Звисченська, яку в місті вважали розпусницею. Що ставало причиною для звинувачень? Ну, живе собі жінка, нікого не чіпає і раптом звинувачення у відьомстві. Як? Чому? За що? Все просто. Не так глянула, не так сказала, не те зробила. Візьмемо, до прикладу, останній судовий процес, проведений в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Він ґрунтувався на тому, що якась Катерина Мартиновська жбурляла соломою та листям капусти у місцевого священника. Що робить священник? Звичайно ж, звинувачує її у відьомстві. А чому б ні? Підкріпивши це суворим, вона хотіла мене зурочити. Відомо, що Мартиновська була у конфліктних стосунках з цим священником, неодноразово проклинала його. Здавалось, прощавай, Катерину, але ж ні. Жінку виправдали, а священника наполегливо попросили не турбувати суд такими скаргами. Набагато серйознішим приводом для переслідування так званих відьом були смертельні випадки. Коли в селі помирала дитина, а ставалося це досить часто, крайніми робили тих, хто не так глянув, зурочив, так би мовити. Любовна тема – це взагалі окремий вид відьомського мистецтва. Жінки, які балувались приворотами і відворотами, ризикували опинитись на лаві підсудних. А якщо до цього додати ще й темперамент українських жінок, хе, результат прогнозовано. Відьма і крапка. Смерть домашньої худоби або зникнення в неї молока – ще один привід перевірити жінку на відьомство. Зазвичай обвинувачення адресувались, вгадайте кому? Три, два, один.
<laughs> Звичайно ж, сусідці. Вона або не так глянула, або не так е, щось сказала, і все. Привід для звернення до суду готовий. Цікавий факт. В ті часи анекдот про сусіда, в якого здохла корова, промовляли виключно пошепки і вночі. Але коли ж до відьом зверталися по допомогу? Окрім того, що я казав раніше, зцілення людини, надздібності цих жінок були затребувані в, так би мовити, побутових моментах. Наприклад, у Гетьманщині люди вірили у закрутки, закручене пасмо жита. Це вважалось дуже поганою ознакою, мовляв, весь врожай буде проклятим. Якщо із закруткою нічого не зробити, особливі ритуали не провести, то люди, які потім будуть споживати це зерно, захворіють та помруть. Аби запобігти трагедії, викликали відьму, яка могла розкрутити закрутку, знешкодити її. Ви запитаєте, а чи не міг хтось з села взяти і розкрутити її самостійно? Чисто фізично міг, звичайно. Проте, якщо цим займалась ненавчена людина, наслідки були страшними. А якими ж були відьми? Українські відьми ділились на родимих і навчених. Перші вважались не такими небезпечними, адже вони від народження мали надздібності і рідко спрямовували їх проти когось з оточення. Другі ж навчені свідомо ставали на криву доріжку. Зазвичай вони мотивувались бажанням помститись. Жінка, що жадає помсти плюс має надздібності, пекельніша суміш. Уявімо перед вами відьма. Як можна зрозуміти, родима вона чи навчена? Дуже просто. Родима мала невеликий хвостик. Дисклеймер, ведучий не закликає вас перевіряти наявність хвостика, <laughs> адже це може бути шкідливим для вашого здоров'я. Більш безпечнішим способом розпізнати відьму є наступний. Підкрастися до підозрюваної зі спини і голосно щось сказати на вухо. Мовляв, свою поведінку відьма сама себе видасть. Прийом, скажімо прямо, ненадійний, адже з переляку будь-яка людина продемонструє цілий спектр <laughs> емоцій. Відлюдяність – ще одна ознака відьом. Вважалось, що в таких жінок не було ані друзів, ані товаришів, з усіма вони тримались на дистанції. Погоджуюсь, з цим прийом теж є питання. Виходить, будь-який інтроверт міг опинитися на вогнищі. А як можна було зрозуміти, що людина зачарована? На це вказувало розпухання усього тіла або параліч кінцівок. Симптоми, які не можна не помітити.
Блін, схоже, я щось тут трохи розпух. Напевне, зачарований. <laughs> Жерти треба менше. А далі трохи про Богдана Хмельницького та його стосунки з відьмами. Є легенда, що гетьман мав спільноту відьом, з якими перед кожним походом чи битвою радився. Звичайно ж, це не так. В дійсності, подібними міфами опоненти намагались пояснити успіхи Хмельницького. Вони тішили себе думкою, що такі результати можна досягнути виключно за участю надприродних сил. А тепер про Івана Брюховецького, який живцем спалив шість жінок за підозру у відьомстві. тисяча шістсот шістдесят шостий рік. Тодішня столиця Гетьманщини – місто Гадяч. Гетьман Іван Брюховецький та його дружина Дар'я чекають народження дитини, але стається горе, малюк прийшов у цей світ мертвим. Підозрюваними визначили шість жінок, серед яких була дружина гадяцького полковника. Вважалось, що вони наврочили на дитину хворобу, яка спричинила смерть малюка. Пст! Існує думка, що підозра у відьомстві була лише офіційною версією. Насправді ж, причина у загрозі верховній владі Гетьманщини. Онука князя Острозького, згідно з чутками, також була причетною до відьомської теми. Мовляв, після прийняття католицької віри Алоїза стала дивно впливати на людей, особливо монахинь. В її присутності вони втрачали здоровий глузд і виробляли страшні речі. Також Алоїза нібито підшивала певним людям жаб'ї лапки, наводячи на них порчу. Чи були жаб'ячі лапки та інші чаклунські примочки головним інструментом українських відьом? Ні. Сила чаклунок полягала в їх словах. Проте і всілякі зілля теж використовувались, особливо серед знахарів і знахарок. До речі, в судових справах було знайдено інформацію про чоловіка, який незвичайним засобом лікував напасницю. Він робив отвір у дверях, розташовував там волосину хворого, відрізав волосину та обкурював. Після цього отвір заколочувався. Про Салемський процес я робив окреме відео, і хоч він не має жодного відношення до України, проте може бути досить корисним у вивченні відьомства. Тому коротко про Салем. В грудні тисяча шістсот дев'яносто першого року кілька дівчат з села Салем почали поводити себе дуже дивно. Билися в припадках, нерозбірливо говорили, різко впадали в ступор. Одна з таких дівчат – Ебігел Вільямс. Зізналася батькам, що її кусає та щипає хтось невидимий. Її змусили підписати е, книгу диявола і випити кров.
Після огляду лікарів не було виявлено нічого дивного, окрім поведінки, звичайно. В лютому тисяча шістсот дев'яносто другого року один з місцевих лікарів побачив у тому, що коїться чаклунство. «Діти зачаровані», – категорично сказав він. І сільська влада почала вимагати від постраждалих дівчат імена тих, хто їх мучив. Наступні вісім місяців були присвячені розслідуванню. Зачаровані називали все нові і нові імена, що переконувало місцевих, село просто кишить відьмами. Першими на лаву підсудних потрапили ті, хто вже мав проблеми з законом. Під арештом опинився навіть священик в минулому, преподобний Баравс. Він під поглядом жителів Салема читав «Отче наш», жодного разу не запнувшись. Місцеві одноголосно визнали його непричетним до відьомських справ, адже якби він був слугою сатани, не вимовив би і слово молитви. Втім, Баравс був повішений. Було й таке, що когось виправдовували, і в цей же момент у потерпілих дівчат починались припадки. Рішення суду змінювалось, підозрюваного залишали під арештом. Всього за період розгляду цієї справи під арешт було взято сто п'ятдесят жителів Салема, страчено двадцять чоловіків та дві собаки. В тисяча шістсот дев'яносто сьомому році судді визнали, що помилилися, а в тисяча сімсот другому році судове рішення було визнано абсолютно незаконним. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вироки всім засудженим у Салемському процесі було скасовано. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. В Салемі встановлюють пам'ятник жертвам цього полювання на відьом. До речі, лише одна з зачарованих дівчат в майбутньому вийшла заміж. Протягом довгих років науковці намагались зрозуміти, що стало причиною дивної поведінки дівчат. Хтось припускав, що їм просто не вистачало уваги. Хтось був переконаний в тому, що висунуті звинувачення в чаклунстві насправді були частиною фінансової змови, аби заволодіти ресурсами та земельними ділянками. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році сталася справжня сенсація. Поведінковий психолог Лінда Капураель припустила, що причиною могло бути банальне харчове отруєння. Справа в тім, що літо тисяча шістсот дев'яносто першого року було надзвичайно спекотним, а це є сприятливим фактором для появи грибку клавіцепс пурпуреа. На вигляд він схожий на зерна злакових культур, саме тому помітити його не так вже й легко. Аж до тисяча вісімсотого року фермери взагалі не видаляли грибок з жита і перемішували його у борошно, з котрого потім випікався хліб. Сучасні медики вже знають, що цей гриб є не тільки токсичним, а й галюциногенним.
Як проявляється отруєння? Тут два варіанти. Конвульсивна форма, напади, галюцинації, панічні припадки, стан зміненої свідомості і гангренозна форма, болі в кінцівках, почервоніння ділянок тіла. Це зараз такі симптоми є вірним приводом для звернення до лікарні. Тоді ж, дивлячись на дитину, що б'ється в конвульсіях, люди впадали в шок і думали про демонів. У зв'язку з тим, що отруєння було локальним, бо постраждало лише кілька дівчат, стає зрозумілим, що токсичний хліб їли не всі жителі Салема. Припустимо, вам закортіло гострих відчуттів і ви вирішили відвідати так звані відьомські міста України. Перший пункт призначення може здатись досить неочікуваним. Київ – це не тільки столиця країни, а й епіцентр скупчення чаклунок. За офіційними даними, в Києві знаходиться чотири лисих гори. Хоча, якщо ви розпитаєте місцевих, вони назвуть цифру у тринадцять. Саме на цих горах відбувались масштабні шабаші. Наступний пункт призначення – Конотоп, Сумська область. Григорій Квітка Основ'яненко, що є автором повісті «Конотопська відьма», стверджував, що надихався народними оповіданнями та реальними історіями про утоплення чаклунок. Кам'янець-Подільський – це місто з найвищою концентрацією судових справ, пов'язаних з відьмами. Майже двісті. Більше половини обвинувачень адресувались жінкам, решта відносились до чоловіків. Основні статті обвинувачень – псування майна та урожаю, крадіжка особистих речей, худоби. Як бачите, все досить прозаїчно. Вироки були не надто суровими, або ж взагалі справа закінчувалась попередженням. Поговоримо про те, що турбує багатьох. Як захиститись від відьом. Підозрити когось в чаклунстві скрутить хе, дулю в кишені. Якщо в оточенні є відьма, вона ж в цю мить почне лаятися, а ви зрозумієте, від кого слід триматись подалі. Проте найсильнішим захистом від відьомських чарів є підписка на наш канал «Насправді». Для посилення антивідьомського ефекту ви можете поставити вподобайку, написати коментар або стати спонсором каналу. В існуванні українських відьом сумнівів нема. На це вказують судові справи. Та щодо справжності їхніх чар, наявності якоїсь сили, тут є питання. Маєте відповідь, тоді мерщій в коментарі. Буде цікаво почитати. Ну і побачення, пані та панове. <laughs> Побачимося в наступному випуску.